Хіба можна починати писати Інституту міста ще одну стратегію, коли ті всі попередні стратегії будуть десь поруч там жити і незрозуміло, як себе почувати, вірніше, зрозуміло, як себе почувати, і яка це буде користь.
Та він не напише.
Тому ми вирішили, що треба їх зібрати. Я думала, ну їх десять буде. Прошу.
Я вважаю, що інститут розвитку, інститут міста надзвичайно правильно почав роботу над стратегією. Щоби піднятися до гори, потрібно стати на то, що вже зроблено. Наскільки ви якісно зробите ту роботу в майбутньому, буде залежати від вас. Як ви сплануєте її, як ви оберете виконавців, як ви оберете цілі, настільки буде, настільки буде продукт, як сама стратегія і реалізація, і моніторинг між тим також. Я, будучи в міській раді, розробляв комплексний план комплексного розвитку міста Львова до дві тисячі восьмого року. Я підписував в Кабміні в двадцяти семи міністерствах, в перших осіб міністрів.
Та там таке собі сиділо.
І що з того вийшло? Нічого не вийшло. Результат, якщо не підведені ресурси під абсолютно кожний напрямок розвитку міста, нічого не буде. А ресурси повинні бути реальні. На жаль, всі стратегії, які зроблені до сьогодні, в принципі, ті, які не закінчені, то не закінчені, а ті, які зроблені, базувалися на відірваних якихось гіпотетичних ресурсах. А ресурси повинні бути реальні, а реальні ресурси визначити надзвичайно тяжко. І це вже операційні цілі, це вже конкретні плани розвитку міста, де повинні бути закла-, повинні бути закладені абсолютно конкретні люди, відповідальні особи, ресурси, де взяти, і е, місця, де прикласти. Дякую.
Дякую. Ну і, звичайно, ми живемо, хоча не членами Європейського Союзу, але маємо доступ до дуже багатьох програм і так само вже мусимо навіть і користуватися або відповідати до певних норм і правил там.
Я ще в освіті не приймаю участі там.
І е, е, доступ до будь-якого європейського фонду абсолютно не є можливий, якщо громада не має бюджетної стратегії.
Ну, це може це і буде. Яка. Ніхто не бере. Це, ну, Я розумію.
Просто неможливий. Нема розмови дальшої. Тут навіть немає мови про якість її, про її там якусь таку дуже ефективність.
Угу.
Просто це є е, таке сіне ква нон. Нема і не буде нічого. Не можеш навіть мріяти. Мусить бути. Тобто з'єднання е, стратегії з бюджетом і підведення під неї е, структури інституційної, це завдання, які, звичайно, і є глобальні, серйозні, але у Львові якраз це є, на мій погляд, можливо. От у Києві це абсолютно неможливо. Київ на відстані, там, я не знаю, якихось там космічних світових років.
Сонячного вивороту, так?
Та. А у Львові це дуже можливо, бо Львів настільки багато вже зробили, і вже є вся критика, вона вже є така, яка веде правильно до якихось нових е, здобутків. Я думаю, що для мене перше, це треба обов'язково виділити окремо, але це після тих, як коли ми вже всі якось прослухаємо, бо то виникають ідеї, виникають завдання, виникають е, е, поради. І е, я, для мене слово критика, тут, знаєте, навіть критика, що мене критикувати? <laughs> Типу, тут нема що критикувати. І ми просто ми беремо все, що е, фізично і інтелектуально можемо осмислити і зробити, те, що хочуть і радять, і вимагають учасники процесу. Крапка. То є абсолютно не якась така інша дія. Тому е, питання про самоорганізацію сто відсотків дуже важливе. І я думаю, і ми зробимо окремо якесь таке засідання, і всіх, хто буде бажати, запросимо на нього.